Урок п'ять. Додавання відео та посилань. Починаємо з того ж, що й раніше. Відкриваємо потрібний нам сайт, відкриваємо потрібну нам сторінку. Якщо ми хочемо додати відео, то знаходимо потрібне нам відео. Ось я заздалегідь підготувала, знайшла відео, яке підходить по темі, яке мені дуже подобається, я хочу виставити його для дітей на шкільний сайт. Як це зробити? На відео натискаю правою кнопкою мишки. Із контекстного меню, яке випало, вибираю «Копірувати ю ар ел відео». Натиснула лівою кнопкою, у мене скопіювалась ю ар ел-адреса відео. Переходжу на сайт школи. І що я роблю далі? В порожньому місці натискаю двічі. Із вже знайомого нам круга вибираю ось цю жовту кнопку, яка називається «Встроїть». Натиснула. Далі в вікні, яке нам відкрилося, натискаю правою кнопкою мишки і натискаю «Вставить» або ж просто контрол В. Воно шукає нам відео, знайшли відео, яке ми тільки що переглядали, воно нам підходить, тому натиснули кнопку «Вставить». І ось вже відео буде видне для дітей. Коли вони натиснуть, вони зможуть його переглянути на сайті. Тобто все просто, все елементарно та швидко. Якщо ми хочемо вставити якусь інтерактивну вправу, я, наприклад, знаю, що дуже багато хто користувався інтерактивними вправами сайту learning apps dot org. Ми знайшли інтерактивну вправу, яка цікава, яка підходить, наприклад, нам по темі. Що ми робимо далі? Гортаємо до низу цієї сторінки. Знизу в нас є три посилання, це веб-посилання, повноекранний перегляд та вбудований. В принципі, нам підходить будь-який. Наприклад, використаємо повноекранний перегляд або вбудований. Покажу вбудований, тому що трошки інший вигляд. Якщо я вибираю саме вбудований, я виділяю цей фрейм, натискаю правою кнопкою «Копірувати» або просто контрол С, можна ще натиснути ось цю кнопку, воно нам автоматично скопіює. Переходжу на шкільний сайт, знову натискаю двічі, вибираю «Встроїть», але якщо я вибирала саме фрейм, тобто останній, ще раз повернусь, якщо я вбудований вибирала, то тут я е, вибираю не «Встроїть ю ар ел», а «Встроїть код».
Натискаю правою кнопкою і «Вставить». Ось у мене вставився відповідний код, я натиснула «Далі», воно мені запропонує, як саме буде виглядати цей додаток, скажімо, ця вправа підходить, отже натиснули «Вставить». Цю вправу ми можемо збільшити, зменшити, перетягнути, аналогічно як і відео, ми можемо або ж збільшити його, або зменшити, в залежності від того, як ми його хочемо бачити. Вправу ми можемо збільшити або зменшити, в залежності від того, як ми її хочемо бачити. Якщо б в вправі ми вибирали не останній цей рядочок, а другий, знову копіювали, то коли б ми вставляли його ось тут на сайті, знову ж таки натиснули двічі на порожньому місці, «Встроїть», то ми б вбудовували просто ю ар ел, тобто правою кнопкою «Вставить» або контрол В натиснули, воно нам може запропонувати, як саме ми хочемо вставити. Найчастіше вставляють повністю сторінку, вставити, і ось у нас ця вправа виглядає майже аналогічно. Тобто ви можете вибирати будь-який варіант, воно буде працювати. Можемо переглянути, як будуть бачити ці вправи і відео учні. Ось, будь ласка, одна вправа і інша вправа. Неважливо, як ви вбудуєте, все одно воно буде працювати. Один зайвий видалю, ось у нас отрималась сторінка, але не забуваємо натиснути кнопку «Опублікувати». Опублікували сайт, і ось у нас уже сайт цей побачать діти.